Три причини, чому жінка втратила повагу до свого чоловіка. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовний психолог з комплексним підходом і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Це відео підходить як для чоловіків, так і для жінок. Тут є практичні поради, які ви можете одразу впровадити в свої стосунки і побачити зміни. Також обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що десь в цьому відео є практичне завдання від психолога, яке одразу може покращити близькість між вами. Тож слухайте уважно. У всіх жінок на першому місці у стосунках є любов, а у чоловіків є повага. Це є такі два основні елементи фундаменту, на якому будуються всі стосунки. І тепер ми розуміємо, що якщо цей фрагмент поваги відсутній у стосунках, в принципі, можемо розуміти, що основа, на чому будуються стосунки, цей фундамент, вже має тріщину або має оскол. Отже, три причини, чому пропадає повага. І перший – це такий феномен. Або присутня відсутність, або відсутня присутність, я це називаю. І це коли чоловік поруч, але його немає, він не включений. Тобто фізично він може поруч знаходитися з жінкою, але фокус нього в новинах, в телефоні, в роботі, в багатьох його якихось інтересах, і начебто він ж фізично знаходиться поруч, що би ще хотіти, правда, жінки? Але іменно те, що відчувається, що відчуває в цей момент жінка, це наче стіна між ними. І чим довше чоловік перебуває в тому стані, що ну я ж поруч, але він відсутній, тим більше та стіна і вибудовується. Такий момент перебування поруч зі своєю жінкою, воно є на автоматі. І саме це починає нас зсередини, знаєте, так роз'їдати, тому що де ваш фокус уваги? В телефоні, в комп'ютері, в телевізорі. І ви направлені своїм фокусом уваги, а значить свою енергію саме в це місце. А на автоматі можете їй давати якісь відповіді, як там на роботі, все нормально. А ти там, все окей, відстань, я зайнятий. І в ці моменти жінка відчуває себе відстороненою, тому що ви від неї відсторонилися. І це для нас великий є внутрішній крах. І тут зі своєї практики, свого досвіду, я можу розуміти чоловіків і дати жінкам певну пораду. Дивіться, часто буває як, іменно що я бачу по досвіді консультування, що чоловік на роботі, у нього велика кількість комунікацій, він там вкладається багато куди, багато в кого, і потім приходить додому, він там десь на роботі вже віддав колосальну долю свого ресурсу, іменно в сфері того, щоб поговорити, на когось звернути увагу і далі, далі, далі. І тут приходить додому і жінка, яка цілий день сиділа вдома, в неї були, звісно, що вдома свої завдання, але вона накопичувала, можна так сказати, певний розмовний потенціал, і тут прийшов він, тут прийшла людина, на яку вона повністю може оцю от живий контакт отримати, і в неї багато питань, багато що хоче розповісти, розказати, от іменно мати цю комунікаційну взаємодію.
А він в цей момент повністю опустошений. А в цей момент чоловік, все, що він хоче, це розвантажитись. І все, більше нічого. Тому йде переключка на якісь, можливо, тупі передачі або на новини, які просто там мимо пролітають, але хоч би щось було. Тому що ви можете собі провести таку аналогію, що чоловік – це наче машина, яка їде на швидкості 100 км в годину, а хтось ще більше несеться. І тут йому різко треба затормозити цій машині. Звісно, що в цей момент може піти поломка, тому що різко тормозити, навіть коли людина фізично швидко біжить, вона не може різко затормозити. Те саме з психікою чоловіка. Коли він приходить додому, він починає потихеньку замідлюватися в плані розумовому, тому що на роботі він розігнався. І тут, дорогі мої жінки, найкраща для вас порада. Дайте йому хоча б вікно часу в півгодини, взагалі його не рухайте, і тільки через півгодини потребуйте від нього свою увагу. Каже: любий, дивися, ти там відпочив, поїв, давай, можливо, там покомунікуємо, як в тебе справа, і почніть з ним говорити. Повірте, ви побачите, що він повністю по-інакшому на вас реагує, аніж коли ви з порогу починаєте, там дитина то, сьо, мені треба ось це, там поламалося так, треба поїхати туди. Тобто він тут був навантажений, тут він хоче замідлитись, тому що така природа мозку, а тут його заново погружають і йде внутрішній конфлікт. Чоловіки, якщо ви мене слухаєте і це ваша ситуація, можете просто надіслати жінці це відео, хай його прослухає, або ви можете їй ласково пояснити, сказати: дивись, науковий факт, ось так працює чоловічий мозок, отак ми хочемо зупинятися, тому я тобі приділю увагу, я обіцяю, це знову ж таки, це ваша відповідальність, сказати просто півгодинки, дай мені взагалі, не звертай на мене увагу, але через півгодини, через годину, кожного по-своєму, я твій. Тут ще інший момент, який ви так само можете проаналізувати, що навіть коли у вас вихідні, ви проводите разом вдома час, і ви постійно втікаєте в телефон, проаналізуйте, чому я не хочу спілкуватися зі своєю жінкою. Що в нашому спілкуванні викликає напругу? Ось це питання просто собі поставте, чому ви постійно хочете от якось від неї відсторонитися за допомогою чогось. Також в нас може бути діло звички, тому що нас дуже сильно засмоктують соціальні мережі, вони зроблені по такому принципу, і у людей просто от появляється ця пагубна привичка, без телефону життя не уявляю, багатьох людей розвивається на тому фоні синдром дефіциту уваги. Тому також, якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтеся, або ви можете так само почувати, що ваша жінка перестає бути присутньою, приділяти вам увагу, тому що в неї постійно зранку ми встаємо, зразу телефон, лягаємо так само з телефоном, зробіть разом такий челендж і скажіть собі, наприклад, що ми лягаємо в ліжко, до телефону ми не доторкаємося, тільки там в екстрених випадках. Або там хоча б почніть там з мінімального 10 хвилин до сну, ми приділяємо один одному увагу, ми говоримо щось хороше одне одному, я завжди рекомендую говорити вдячність перед сном один одному за день, просто за те, що ти є. І зробіть свої якісь такі маленькі психологічні ритуали для того, щоб просто цю звичку постійно перебувати в телефоні, щоб її руйнувати. Якщо ви, дорогі мої жінки, помітили, що ваш чоловік залежний від телефону, і він вже просто заміняє ним весь свій простір, в м'якості, в легкості так само Акуратно там забрати з рук телефон. Я насправді деколи так само роблю зі своїм мужчиною, просто кліпаю очками і кажу: ось тут я, давай побудемо один для одного. І якщо це зробити в жіночному такому стані, ніжному, з легкістю, з любов'ю, чоловік, він піде на це, тому що це правильно, в принципі, для нашої психіки приділяти один одному час. А якщо людина почне агресувати у відповідь, тут вже ситуація набагато критичніша, ніж ви навіть могли подумати. І ось тут, якщо ви зрозуміли, що ви би хотіли, щоб між вами близькість поновилася, я маю прекрасну практику, завдання для пар, вона на 30-40 хвилин десь, якраз гарний час, щоб його провести разом. Просто напишіть мені в Інстаграм, я прикріпляю його у описі до цього відео, напишіть: Софія, ми хочемо практику для пар. І я вам її обов'язково детально напишу. Користуйтеся і пишіть мені фідбек, як вам. Другий аспект, де вбивається, я б навіть сказала так жорсткіше, повага, це якраз коли чоловік грубий, жорсткий, колючий і такий брутальний. Ну, ми розуміємо, що в негативних своїх якихось аспектах по відношенню до своєї жінки. Тут я хочу, знаєте, сказати таке чоловікам. Якщо від вас часто плаче ваша жінка, у вас, як у чоловіка, ніколи не буде благословення в житті. Чоловіки, хочете, щоб бізнес процвітав, машина постійно не ламалася, в суспільстві вас поважали, зробіть так, щоб ваша жінка плакала тільки від щастя. Різкість чоловіка вбиває повагу до нього. Знаєте, чому так? Тому що чоловіки набагато фізичніше сильніші, витриваліші, голос у вас набагато грубший. І навіть коли ви до нас різко щось говорите, можете сказати: «Заткнись, дістала вже». І жінка в цей момент, повірте, ми не реагуємо на ваші слова, які ви сказали. Це ми вже аналізуємо потім. В моменті нас найбільше зачіпає цей тон, манера і енергію, яку ви вклали в ці слова. Те, як ви сказали. Не те, що ви сказали, воно не так сильно фігурує, а на те, як ви це сказали. І знаєте, що в цей момент найбільше жінок піднімається? Страх. Розкажіть мені, чи можемо ми поважати ту людину, яку ми боїмося? Ні. І тепер ми згадуємо те, що я говорила на початку, що для жінки в стосунках найважливіша любов, для чоловіка повага. Але жінка якраз через цей стан любові і включає цю повагу до чоловіка. Але коли жінка буде в страху перед чоловіком, в неї не буде того відчуття, і вона не зможе вам дати цю повагу. У світі є один закон, який каже: чоловіки, любіть своїх жінок і не будьте суворі з ними. Колосян 3.19. Із древньогрецької мови ось це суворі буквально переводиться «не робіться гіркими», не будьте отруйними. І я думаю, що жінки прекрасно знають той стан, коли от гірко від чоловіка. Тому, дорогі мої жінки, проаналізуйте, в яких найчастіше ситуаціях іменно у вас ось піднімається ця така внутрішня гіркота, вам від нього гірко. І я думаю, це іменно цей момент, який обов'язково треба попрацювати, щоб стосунки не розпались. Вам, чоловіки, я дам таке завдання, що якщо ви реально за собою підмітили, щойно навіть проаналізували, так, я буваю різким зі своєю жінкою, я це визнаю.
Перше, над чим вам треба задуматись, чи часом ваш батько не був також різким, грубий з мамою. Якщо це так, швидше за все, у вас просто перепечаталась його поведінка, знаєте, це як дискетку, яку вам з дитинства заклали, і от вона вганяє одну ту саму музику. Все, що необхідно зробити, це перше усвідомити цей факт і включати силу волі, щоб просто не ставати таким, як батько. Якщо вам буде не виходити це самотужки, запрошую на консультації. Жінки, якщо ви помітили це за своїм чоловіком і проаналізували, що справді його батька була така історія, ви можете йому так і напряму говорити: дивись, я підмічаю, що ти робиш як тато, ти хочеш і в подальшому робити такі самі дії, які робить він. Хіба це робить твою маму щасливою? Другий фактор. Чоловіки, часто буває таке, що йде від компенсування стану на роботі. Також проаналізовуємо. Якщо на роботі десь у вас був якийсь інцидент з начальством, з якимись підлеглими, просто з працівниками, і ви не дали волю емоціям, дуже часто чоловіки, приходячи додому, вони бачать жінку, яка менша за нього фізично, можливо, слабша ментально. І, звісно, що він може дати волю своїм емоціям, щоб на ній зігнати злість, тому що вона відпір не дасть. На роботі міг бути начальник, якому він не міг нічого сказати. А тут жінка, яка, навіть якщо щось скаже, це нічого не змінить. Його праця від того не погіршиться. Отже, слідкуємо також за тим, чи часом він не відкомпенсовує свій стан на роботі. З цим також треба працювати, тому що є якісь внутрішні емоції, які або чоловік подавляє, він, в принципі, міг би виразити, але він цього не робить, або ж він просто, знаєте, жінка в цей момент такий козел відпущення. І це дуже псує її здоров'я. Тому якщо ви в подальшому хочете, щоб у вас була здорова жінка, перестаньте таке робити. Третій пункт, що коли чоловік, в принципі, зі всіма різкий, в принципі, зі всіма грубий, це, можна так сказати, такий характер, запрошую в терапію, це перше. Друге, це сімейна терапія. Також можна разом з чоловіком піти і сказати: дивись, я помітила, це не тільки мішає нашим стосункам, це, в принципі, мішає любим твоїм стосункам і людям, які є іншим в твоєму оточенні, їм також це неприємно. Можна з ним так поговорити, або якщо людина не хоче йти в терапію разом з вами, або самостійно, ви просто, дорогі мої жінки, можете почати нарешті відстоювати свої кордони, тому що такий мужчина вам дано також як певний урок, можливо, у вас є внутрішні якісь моменти, які дозволяють йому з вами бути грубим, і ви просто повинні йому почати говорити, що ні, зі мною так не можна, тому що я себе люблю, я себе ціную, і зі мною так точно не можна поводитися. І це якраз відстоювання своїх кордонів, розуміння своєї самоцінності. Якщо людина не буде змінюватися, тоді питання, навіщо ви з таким чоловіком. Третій фактор, який просто з'їдає повагу до чоловіка, це коли він зупиняється в розвитку. Тут одразу практичне завдання, яке ви можете вже проаналізувати і відчути, де істина. Коли жінка говорить до чоловіка, тобто коли ви чоловіка, до вас звертається жінка, або ви жінка говорите до чоловіка, який стан у жінки? Ви відчуваєте, що ви над чоловіком, тобто чоловіки, жінка над вами, ви рівно говорите, як два партнера, Чи чоловік нижче вас або жінка нижче вас. Тобто, де стан? Тобто, знаєте, часто може бути таке, що ми говоримо до чоловіка, і ми, наче в ролі матері, ми над ним, а він такий маленький хлопчурчик, який щось робить не так. Те ж саме може бути в чоловіка, наче от хтось прийшов зверху, його відсварити, щось йому притикнути, вказати. От в нього реально є такий стан, наче над ним якась мамка стоїть зверху. Чи навпаки, кожна комунікація – це от рівні, партнер-партнер. Тобто, якщо у жінки є позиція зверху, ми вже розуміємо, що мама, ну, вона зазвичай буде до дитини відноситись так, щоб більше дитина її слухала, дитина на неї орієнтувалася. Тому тут про повноцінну повагу як партнер-партнер говорити вже неможливо. Аналізуйте свої стосунки. Я дякую вам, що ви переглянули це відео. Я вірю, що воно було для вас цінним. Залишайте свої коментарі, якщо у вас залишилися ще якісь питання. Я дякую, що ви ставите лайки. Я дякую, що ви підписуєтесь на канал. Якщо у вас будуть якісь побажання на рахунок наступних тем до відео, обов'язково залишайте коментарі, мені це дуже приємно. І до зустрічі у нових відео. Благословенного вам дня!